Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні в огляді Євробачення 2025 Ізраїль. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. Отже, Yuval Raphael з треком New Day Will Rise представляє Ізраїль. Трек перекладається як «Новий день воскресне». Давайте слухати.
And even if you say goodbye, you'll never go away. You
Дивіться, початок такий несподіваний, нестандартний, тому що він все ж таки викликає якусь тривогу, як на мене, оці літаври і скрипки, які, ну, нібито пронеслися коротко, і зараз ми чуємо якусь розповідь, мабуть.
are the rainbow in my sky, my colors in the gray, my only wish upon a star, sunshine in the day, the only song that my piano ever plays. And
До речі, трек розповідає нам про те, що якщо тебе не стане, то ти завжди будеш зі мною. Ну, тобто це, мабуть, про людей, які загинули, і що завжди вони лишаються в нашому серці, в наших спогадах.
even if you say goodbye, you'll always be around to lift me up and take me high. Keep my feet close to the ground. Are you proud of me tonight? Dreams are coming true. I choose the light, nothing to lose if I lose you. New day will rise, life will go on. Everyone cries, don't cry alone.
Одразу хочу сказати, що дуже красиво зроблена композиція, красивий як куплет, такий трішки притишений, і так, і приспів зараз, ну, він настільки чуттєвий і ніжний. І, знаєте, хочеться в такі моменти просто заплющити очі і не мати ніякого візуалу, а просто слухати композицію.
Darkness will fade, all the pain will go by, but we will stay, even if you say goodbye. And let me see you.
І знову ця скрипка, яка все ж таки додає якоїсь тривоги, може навіть хтось сказати, що вона викликає дисонанс, тому що нібито така спокійна композиція, і знову ця скрипка вже другий раз, але мені здається, в цьому і фішка, що ну, ти її не очікуєш, і вона з'являється, яка викликає все ж таки тривогу в душі і в серцях, тобто ніби тебе ну, сколихує.
Dis adieu, tu ne partiras jamais. Mon ciel dans mon ciel bleu. Mes couleurs dans le cri, mon seul souhait sous un ciel tard, un rayon de ma journée. La seule chanson que mon piano peut jouer.
Зараз зловив себе на думці, що щось все ж таки є тут від ну, французького шансону, да, від французької пісні, але в хорошому сенсі цього слова. Такий трек хочеться додати собі до плейлиста.
New day will rise, life will go on. Everyone cries, don't cry alone. Darkness will fade, all the pain will go by, but we will stay, even if you say new day will rise, life will go on. Everyone cries, don't cry
Дуже подобається, коли вона виходить на такий сильний голос, в неї така хрипотца з'являється, яка в той час, ну, такий нібито й надрив, да, і гарна ця хрипотца.
alone. Darkness will fade, all the pain will go by, but you will stay, the love of my life.
Як гарно.
מים רבים
Знаєте, тут трек на двох мовах, це англійська та мова Ізраїлю, але що хочу сказати, навіть не знаючи мови, навіть не знаючи, про що цей трек, ну, універсальність цього трека в тому, що кожен може щось подумати своє. Щось тепле, щось те, що йому близько, або про когось згадати. І в цьому фішка таких треків, це, знаєте, як от там Малади трек, наприклад. Ніхто, ну, чи мало хто знає, про що співається, там переклад дословний цього треку, але всіх він, ну, чіпляє. Так зараз і цей трек.
לא יכבו את האהבה ונהרות לא ישטפוה. New day will rise, everyone cries, don't cry alone. Darkness will fade, all the pain will go by, but we will stay, even if you say goodbye. A new day will rise.
Бачите, трек все ж таки закінчується спокійно, окрім два рази були ці тривожні скрипки. Все ж таки, ну, закінчується, як на мене, позитивно і словами «Новий день воскресне».
New day will
Дуже класний трек, мені дуже сподобався, на відміну від тогорічнього треку від Ізраїля, який був на Євробаченні. Цей трек дійсно зайшов, і цей трек дійсно хочеться додати собі до плейлиста. Ще хочу сказати те, що, знову ж таки, це не живе виконання, а студійне. І хочеться в живому виконанні почути більшу силу в голосі, і коли ця сила оцієї хрипотци, мені все ж таки її не вистачило, а вона у дівчини, яка співає, дуже-дуже класна. Що думаєте ви, пишіть в коментарях, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха! До нових зустрічей!